Час головних новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мене звати Любов Геращенко. Я вітаю всіх, хто цінує якісний контент. Сумна звістка прокотилася містом. На російсько-українській війні загинув 47-річний Олександр Кашлюк. Чоловік не дожив один день до свого дня народження. Був гранатометником 114-ї окремої бригади територіальної оборони. Не стало воїна 7 березня біля Бахмута на Донеччині. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та побратими. На жаль, батьків в живих немає. Відспівали героя у Спасо-Преображенському соборі, а поховали на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. У чоловіка залишились дружина та донька. Співчуття рідним і близьким.
Це моєї куми племянник. Я його знаю з манюсінького. Ми жили разом в малосімейки. Хороша дитина була. Ну і ріс, підростав. Дитина як дитина була. У нас теж двоє дітей, двоє хлопчиків, і у куми двоє. Росли, гуляли, спілкувалися. Хороший, добрий хлопець був.
Молимося за упокоєння душі спочилого, новопреставленого воїна Олександра, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У багатоповерховому будинку, що на вулиці Героїв Крут, 85, вже місяць як не працює ліфт. На такі незручності скаржаться мешканці. Бідкаються, на поверхах живе багато пенсіонерів та мам з дітками. У ЖЕКу номер 7 нам повідомили, що причиною поломки став електродвигун. Всі необхідні документи на його заміну вже передали в департамент ЖКГ міста і чекають, поки влада виділить гроші.
Те, що в мене маленька дитина, йому 2 роки, і дуже незручно з ним ходить гулять. Коляска у нас постійно лежить в машині, тому що її важко піднімати, а дитина сама ніжками приходиться йому ходити туди вверх-вниз. Ну, в цьому незручності і дуже багато пожилих людей живе в нас на 9-му, на 8-му, для них це теж, ну, дуже незручно, дуже важко.
У парку культури і відпочинку імені Шевченка завершується облаштування автоматизованої громадської вбиральні. Згідно з тендерною документацією, з міського бюджету на це витратили 1 мільйон 255 тисяч гривень. Роботи проводить підприємець Павло Марков. Наразі до конструкції вже підвели комунікацію, але поки вона ще не працює. Туалет повністю автоматизований, має дві кабіни, одна з яких для людей з інвалідністю.
Додатково є кімната матері та дитини і технічне приміщення. Скористатися вбиральнею можна буде через безконтактну систему оплати банківськими картками та цифровим гаманцем. Коштуватиме відвідування 10 гривень. Запрацювати вона має до кінця травня. Нагадаю, білоцерківці часто скаржились, що у центральному парку для дітей немає жодної вбиральні, а тому батьки часто змушені були користуватись послугами кав'ярень, ресторанів тощо. Вже понад місяць, як міський голова Геннадій Дикий служить у лавах ЗСУ. За цей час місцеві депутати як мінімум двічі навідувались до мера. Привезли автомобіль, принтер, а також солодощі та інші продукти і речі. Про це сам Дикий розповідає у себе на сторінці у Фейсбук. Проте ані словом не обмовився, де ж служить та яку посаду обіймає. Цікаво, що деяку допомогу закупили за наші з вами податки. Детальніше у сюжеті.
Дякуємо платникам податків Білоцерківської громади за такий чудовий подарунок.
Це відео міський голова Геннадій Дикий оприлюднив у Фейсбуці незадовго після того, як повідомив, що мобілізувався у ЗСУ. Допомогу військовій частині, де він нині служить, привезли білоцерківські депутати Юрій Петрик, Андрій Король, Володимир Вовкотруб, Олег Денисенко, Анатолій Ляшенко, Олександр Балановський та Назар Коваленко.
Повірте, не будматеріали він буде перевозити. Після війни покажу. Дякую. Дякую.
Як пояснює депутат міської ради Микола Гопайнич, питання про виділення допомоги військовим завжди розглядаються у закритому режимі і відповідні проєкти рішень не публікуються на сайті БМР. Але він не пригадує, щоб у сесійній залі озвучувалась підтримка Дніпропетровському полку, у складі якого воює офіцер Дикий.
Чесно кажучи, мені було б, як і іншим депутатам, мабуть, соромно, коли надають допомогу матеріальну на військові частини, задавати якісь питання, тому що це наскільки зараз питання армії є святим, що дані питання ніхто не задавав. Ми просто повірили на слово тоді, коли міський голова на закритому засіданні він озвучував дані питання. Тому що ми не могли подумати, що міський голова піде служити, що буде відбуватися таке, яке сьогодні відбувається. Ну, ми про це не був ніхто проінформований. Я такого не пам'ятаю, щоб це було словосполучення Дніпропетровський зенітно-ракетний полк. Я не пам'ятаю такого.
Тобто не озвучували, кому саме будуть переводитися ті чи інші кошти?
Ні. Ні, не озвучувалося такого. Ну, це вже мої такі здогадки, що ми виділили кошти, вже потім внутрішніми якимись розпорядженнями чи підписами придбано було цей автомобіль саме на цю військову частину. Тепер вже Від близьких і рідних, так само як і від самих військовослужбовців, виникають питання, чому одним можна давати ту допомогу, а інші, які мають теж великі потреби в тих чи інших військових засобах, їм не виділяють ту чи іншу матеріальну допомогу.
Аби дізнатись, у який спосіб відбулась мобілізація мера міста, він сам прийшов у Білоцерківський ТЦК, йому вручили повістку, чи проходив він взагалі ВЛК, ми запитали в очільника місцевого військкомату, але він як у рот води набрав.
Білоцерківський РТЦК та СП відмовляє вам у задоволенні вказаного запиту про надання публічної інформації.
Натомість у сухопутних військах нас запевнили, що Геннадій Дикий був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до частини А-1964, а це згідно з відкритими даними 1039-й Дніпропетровський зенітний ракетний полк. Формування входить до командування «Схід», зоною відповідальності якого є 5 областей, зокрема і Харківська.
Згідно з наказом головнокомандувача Збройних сил України, всі військовослужбовці, призвані на військову службу по мобілізації, обов'язково проходять відповідну підготовку у навчальних центрах.
Але скільки днів тривала така підготовка у мера, не уточнили. Проте, як заявив його адвокат Роман Титикало під час розгляду кримінальної справи у ВАКС, станом на 10 квітня Геннадій Анатолійович вже перебував у зоні бойових дій, а саме на Харківщині у селі Грушине. А ось відеозвернення про вступ до лав ЗСУ міський голова оприлюднив 30 березня. Тобто, по факту виходить, що на вдосконалення навичок офіцера ППО знадобилось всього 11 днів.
Щодо його можливості, не зважаючи на те, що він призваний, мобілізований, приймати участь в судовому засіданні в режимі ВКЗ, наприклад.
А в зв'язку з цим він мені в заяві і суду написав, що він знаходиться в безпосередній зоні проведення бойових дій, знаходиться безпосередніми обстрілами, інтернет нестабільний і розписує, чому він не може приймати участь в режимі ВКЗ. Описує на другій сторінці цієї заяви.
Втім, достовірність усієї інформації перевіряє Феміда, і 13 травня, ймовірно, стане відомо, чи зупинять кримінальне провадження щодо зловживання владою або службовим становищем білоцерківським міським головою. Ми ж у другій частині сюжету розповімо про те, хто і коли виділив кошти з бюджету громади на Дніпропетровський полк та чи можуть тепер інші бригади з усієї України звертатись за допомогою до нас. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вихідними у молодіжному центрі відбудеться захід «Школа волонтерства». Дводенний тренінг спрямований на підтримку та популяризацію волонтерства серед молоді. Як розповідає працівниця закладу Юлія, загалом ініціатива проходитиме у два етапи. Спершу це теорія про те, як волонтерити самостійно або з друзями, а потім знайомство з локальними ініціативами та громадськими організаціями. Доєднатися може кожен білоцерківець віком від 14 до 28 років, зареєструвавшись за Google-формою, яка є на сторінках молодіжного центру.
Це дуже важливо, тому що зараз молодь дуже активна, вони мають багато навчання, додаткових гуртків, хобі, хтось працює. І може бути таке враження, що, наприклад, волонтерство забирає багато-багато часу. Але насправді волонтерство як водичка пронизує усі сфери життя і навпаки підсилює як і сферу навчання, сферу роботи, надає нові навички, досвід і нові можливості відкриває для нашої молоді. Тому ми прагнемо це показати, що молодь може поєднувати і свою основну зайнятість із волонтерством.
20 міст України, серед яких і Біла Церква. У рамках всеукраїнського туру відбудеться музично-театралізована вистава «Пасхальна кантата». Вона міститиме елементи мюзиклу, заснована на реальних подіях смерті та воскресіння Ісуса Христа. За слів волонтерки фонду Тетяни, виставу гратимуть актори, аматори, які хочуть навчитися новому та отримати досвід. Відбудеться постановка 11 травня та запрошують військовослужбовців, їхні родини, переселенців, багатодітні сім'ї та інших.
Власне, про Пасху, та, про Воскресіння і якби чому ми святкуємо, тому що Україна – це християнська країна, і в нас дуже багато віруючих людей проживає, тому от саме про от тематично, да, до Великодня, чому ми його святкуємо, звідки воно все пішло. І ми запрошуємо, звичайно, у нас в пріоритеті сім'ї військових, ВПО, люди, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, але, в принципі, будь-хто бажаючий в місті може долучитися, насолодитися і от відвідати наш захід.
На Київщині активно триває посівна кампанія. Високі температурні показники сприяли тому, що агропідприємства сіють одночасно кілька культур. Ми повернулися з полів, де нині кипить робота сільськогосподарської техніки. Подробиці у матеріалі. За даними Мінагрополітики, прогнозовані площі посіву основних ярих культур під урожай 2024 на контрольованій Україною території становитимуть понад 5,5 мільйони гектарів, що на 119,5 тисяч гектарів менше від минулого року. Нині сівбу вже розпочали на всій території країни, зокрема на Київщині найбільше – 23 тисячі гектарів пшениці, 39,3 тисячі гектарів ячменю, 4,7 тисяч гектарів гороху та 3,6 тисяч гектарів вівса.
стверджують в обласній військовій адміністрації. Традиційно у лідерах Білоцерківщина, як розповідає директор одного з фермерських господарств, польові роботи цьогоріч розпочали раніше.
Ми господарюємо на 500 гектарах землі, вирощуємо в основному це польові культури, такі як пшениця, рапс, кукуруза і соняшник, а також займаємося плодоовочевою продукцією. По плану йде і підготовка площ під урожай цього року, який не посіяний ще з осені. В основному в хорошому стані пшениця, в хорошому стані рапс, вже посіяна силосна кукуруза, сіємо зернову кукурузу і розпочали посів соняшника.
Аграрій припускає, у межах 2 тижнів посівну вже можуть завершити, якщо погода буде сприятливою. Техніка справна та в активній роботі. Натомість працівників дещо не вистачає, адже багатьох призвали на захист держави. Пан Сергій ділиться, важко нині із продажем продукції, на неї дуже низька ціна, а логістика навпаки дорога. Тож сільське господарство працює зі збитками.
Щоб мати урожай, потрібно внести і мінеральні добрива, і засоби захисту рослин примінити, і технологія повинна бути, яка відповідає високій врожайності. Тому ці вже третій рік ми страдаємо від того, що продукцію продаємо нижче собівартості практично. Якщо в межах собівартості, то це вже за щастя. І таким чином приходиться просити банки відстрочувати сплату кредитів, які раніше взяли. Щодо урожайності, прогнозувати сьогодні важко, тому що ми не знаємо, яке буде літо, тому що ми бачимо, що все більше і більше клімат міняється в сторону більш жаркої погоди. Тому будемо надіятися, що Господь Бог, природа не підведуть в цьому році і селян, і аграрії, і в цілому Україну.
Господарство готується до посіву зернових заздалегідь. Головний агроном Іван Мельниченко постійно у полі, моніторить все і навіть температуру ґрунту. Середньодобова норма якої становила 10-12 градусів. Розпочинали з кукурудзи, адже вона не така примхлива, на відміну від соняшника.
Спочатку, як починали сіяти ярий горох, то трошки ґрунт, ну, дуже сироватий, трошки тяжко вироблявся культиваторами, але все-таки ми посіяли цей горох. А вже як почали сіяти ярий ячмінь, почали сіяти силосну кукурудзу, ґрунт вже прекрасно вже вироблявся компакторами, вже, ну, прекрасно вироблявся. Тобто вже якби настала вже фізична стиглість ґрунту, якщо так по-науковому говорити.
Терісні дощі аграріїв не лякають, адже будь-яка волога навесні на краще.
Зима пройшла, і наче і сніг був, але якби це, ну, якби то там тільки був трошки в грудні і в січні був цей сніг. А так то фактично там більша половина січня, лютого, то без снігу і без таких опадів, тобто на краще.
Опадів до липня місяця нам вистачить на це, щоб і отримати хороші сходи, і щоб культури пройшли свої фази основні.
Наразі на Київщині понад 200 малих агровиробників забезпечують населення продовольством та створюють нові робочі місця, зазначив перший заступник голови КОДА Микола Бойко. Для підтримки фермерів у січні цього року запрацював фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві за підтримки Мінагрополітики, Єврокомісії та Міжнародної фінансової корпорації. Тож фермери стверджують, попри важкі часи Україна неодмінно буде з хлібом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Більше актуальної інформації ви завжди можете прочитати на наших сторінках у соцмережах – Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. А якщо ви любите цікаві відео, тоді обов'язково підписуйтесь на наш багатотисячний канал у Тіктоці. Для цього у пошуку варто написати «Еспресо Біла Церква». Я ж прощаюсь з вами до завтра та бажаю мирного вечора.